Добрий ранок всім мої дорогі любимі підписники. Пропоную вам зустріти початок цього дня, 15 березня, зі мною у мене на каналі Катя Рибалка. Я приїхала на річку Дніпро, в саме серце незламної столиці, незламної країни. Сонечко встає. Сьогодні у мене декілька є з собою цілей на цю риболовлю. По-перше, десь місяця півтора-два тому у мене була зустріч підписників на обвідному каналі міста Києва. Приїхало багато людей, але, по-перше, туди важко добратись. По-друге, так ще холодно було. Тож наступну зустріч підписників я планувала саме тут, на набережній міста Києва. Тут центр міста, сюди легко добратися на автобусі, на маршрутці, на автівці. Тобто я вважаю, що це такий найкращий плацдарм для проведення такого заходу. Тож, друзі, я чекаю від вас в коментарях, як вам ідея зустрітися на набережній. Я думаю, що всім зручніше в якийсь вихідний, там в суботу або в неділю. Чекаю ваші коментарі під цим відео. А для того, щоб не пропустити зустріч підписників, конкретну дату і час я скажу в своєму телеграм-каналі, там дуже зручна комунікація, у нас там є чат, посилання на мій телеграм-канал під цим відео, обов'язково підписуйтесь. Мені писали люди, що навіть з іншого міста хтось хоче приїхати, тому я скажу дату заздалегідь. Ну і по-друге, набережна – це що? Правильно, це судак. У нас ще 2 тижні заборона на ловлю щуки, тому саме час ловити кликастого. І сподіваюся, що сьогодні я його піймаю. Зазвичай я взагалі розраховувала сюди приїжджати трошки пізніше. Це відомий факт, що на початку весни на набережній прокльовує судак, але в цьому році він почав клювати тут ще в лютому, тобто раніше, може тому, що була дуже тепла зима. Знаєте, той момент, коли стала раніше, щоб приїхати перша, а тут вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім риболовів, я восьма. До речі, сьогодні зі мною має бути ще Сашко, але так сталося, що він проспав. Перший раз таке, що ми домовилися на риболовлю, він проспав, але він вже збирається, він скоро приїде. Дуже люблю знімати для вас відео, щоб ви бачили мої очі, але сонечко дуже сліпить, тому сьогодні буде відео в окулярах. Вмикаємо нашу GoPro. Погодка топ. Обіцяю сьогодні плюс 12. Проти сонця знімати вам не буду. Сьогодні зранку, коли їхала і зустрічала цей світанок, знаєте, були такі думки, що рік тому руснява навала оточила столицю, і вони думали, що вони візьмуть Київ за 3 дня. А поки що вони взяли великий козацький ху. Важко уявити, що зараз, можна сказати, мирне життя в Києві, і через декілька сотень кілометрів в Донецькому напрямку просто таке пекло. Я вас дуже прошу підтримувати хлопців, донатити на ЗСУ. Ми боремось за нашу свободу, за наше майбутнє. Все буде Україна.
Сьогодні я планую рибалити до упора. Взяла з собою Sportex Black Arrow. Це моя вудочка, яка була придбана спеціально для набережної. От я саме для цієї риболовлі її собі придбала. Чому? Тому що у неї бистрий строй, вона ідеальна для рибалки на судака, якого треба просікти. Я вам покажу трошки пізніше свою оснастку. Вділа двійник обов'язково, так? Ми ловимо судака. І яку приманку покажу вділа. І саме ця вудка, у неї кастинг 3,18 чи 3,19 зараз? 3,19, перепрошую. Це кастинг, який підходить для рибалки тут. Правда, буває така течія, що трошки треба більше вагу. Починаю я з 7 грамів. Бачу я вже, що 7 грамів це мало, треба більше. Ну і друга причина, щоб ловити судака на набережній, треба кидати далеко. Саме ця вудка – це чудовий інструмент для дальнього закиду. Ну, під берегом тоне, а там далі ні. Зараз, мабуть, сразу, що вдягаю 12. Оснастила двійничок отаким от двокольоровим вістом. І грузик взяла, як ви бачите, джигріг, знову ж таки, довгий, для того, щоб у мене був ще дальший закид. Є 12 грам. Та і <laughs> оце відстань, оце мені подобається одразу. Ще спеціально взяла з собою катушку, на якій у мене шнур Yamatoyo з силіконовою пропиткою, тому що це ж знову ж таки дає більший виліт. Шнур гарно скользить по кільцях. Взагалі це гарний шнур, він тонкий, та ще й у нього оця спеціальна пропитка. І, до речі, японський шнур, але недорогий, як для Японії. Поки що, оскільки рибаків у нас стоїть, ні у кого нема риби. Судак зазвичай клює виходами, але мені, чесно, дуже приємно, що кожна людина сьогодні на узбережжі мене впізнала, навіть сфотографувалися. Скоро в мене буде 200 тисяч підписників, може, навіть коли це відео вийде, вже буде 200 тисяч. І я вам дуже вдячна, мої любі. Ну, знаєте, для мене це щось нереальне. Я собі просто коли уявляю, скільки це людей, мені аж не віриться, що стільки людей мене знає, стільки людей за мною дивляться. Ну, це просто щось нереальне. І, знаєте, я весь час дивуюсь, коли до мене підходять на вулиці, мене впізнають. Ну, я не можу до того звикнути. І, мабуть, що ніколи не звикну. Та я хочу, щоб ви знали, що я ціную кожного, кожного свого підписника. Я вас дуже-дуже поважаю і люблю. Дякую вам, що ви зі мною. Вже, виходить, 4 роки моєму каналу. Ще декілька закидів зроблю з цією приманкою і щось перевдіну.
Ні, ну ви подивіться. О, тільки впало. Клас. Можна було б, якщо б ще була тут довжина в мене 2,40, було б класно зараз отак от тут аж 2,70, трьохметрову палку. Чим довше, тим краще. Обожнюю оцей графіті тут на набережній. У мене ще фоточка є з цього місця. Просто вау. Саня поїхав сьогодні на Десну ловити з Дімою Тарнавським плотву. Я, чесно кажучи, не зовсім так по фідеру, по плотві. Ну, якщо ловиться такі батони, то клас. Але я вже хочу зараз ще десь тиждень почекати і поїхати карасика половити на фідерок. Ну, таке вже на паріка, думаю, буде починати прокльовувати. А взагалі вже дуже-дуже велике бажання почати коропову риболовлю. Вже є водойми, на яких короп почав прокидатися. Друзі, хто очікує коропового сезону так само, як я? Ставте вподобайку на це відео. Якщо чесно, я розумію, що наразі справа в тому, що треба чекати рибу, ну, штовхнуть воду, і вода трошки його приб'є ближче до берега. Але спробую поки що більш таку активну приманку. Це драга, у нього просто нереально грає хвіст. Поекспериментую, знаю, бо коли буде вихід, ну, це буде важко пропустити, буде видно. Ну, хтось да почне ловити 100%. Де мої двійнички гарнючі. Обожнюю цю коробочку. Це кайф просто. І от такого кислотного візьму. Зараз всі ловлять на масло, на фіолет, а я буду експериментувати. На камеру показую, бо деякі не вірять, що я взагалі це вмію робити. Прикиньте, тут є люди, хто ловить навіть фідерами, щоб далі кидати, але поки що нікого таки нема клювання. Але у нас час тільки 7:46, тобто, я думаю, десь ближче до 9 почне ловитись. А поки я спробую зменшити приманку. Це Драго 2,5. На жаль, у мене нема тонесенького двійничка. Мої двійники, тільки що спробувала, вони рвуть приманку. І взяла шарнірний груз, чебурашку 12 грам, для того, щоб додати рухомості додаткової, знаєте. Оскільки дистанція зараз все одно дуже велика, тобто рибу ти не можеш піймати дальнім закидом, треба чекати, поки вода її підштовхне ближче до берега. А от удрібнення приманки і зміна монтажу може щось дасть.
Ну все, судаки приготувалися. Прийшов самий красивий блогер. Санечек, ти виспався, дорогий?
Всім доброго ранку, я сьогодні проспав.
Ага.
Михайловна сьогодні приїхала хропаками, тут закормила, макуху наліпила, судака приманила. От, а я от такий прийшов вже наготовила, слухай, наготовила, сало нарізала, цибулю нарізала.
Наготово, не все готово.
От, а я ось приїхав зараз на готову точку, закормлену. Клює в тебе?
Ні, не клює. Ні у кого не клює, поки Сань. Ну, треба чекати, він прийде. Всі кажуть, що Катя, чекай.
Да?
Мене всі, до речі, впізнали. Тебе теж воно не призналась.
Да? Ну, я не така відома людина, як ти.
Да. Ну, ти красивее.
Ну,
<laughs> Що ти, давай збирайся вже.
да.
Вже пора ловить.
Зараз шнурки тільки зав'яжу. Бо так біг.
Може, в джинсах, подивіться, це людина в джинсах такі, о!
Бо так, ну так я ж прийшов, щоб красивий був. Красивий, щоб був. Мені просто ще їхати там на роботу далі.
А ти на роботу поїдеш?
Да. Ти знаєш, де я працюю? В метро на касі.
Ні. <laughs> На поштові тут?
Мені вчора написали, що в мене дуже багато грошей, що я собі можу дозволити купити куртку, а костюм, цілий костюм за 4 тисячі гривень.
Ага.
От, а я ж кажу, то я ж в метро на касі працюю, там же ж поток такий, що капець просто.
Грошей, да?
Ну да, поэтому там все. А в акції вже вложився, понял?
Ну так от. Вот де всі бабки, от де.
Михайловна, в крипту, в акції, все вже там вже закупив, все працює.
<laughs> Саня, в крипту не надо, в крипту не надо.
Ні, в мене там нова темка, тому я тобі розкажу потім.
Да? Темка, схемка, да?
Да.
Ти схемщик тепер. Дивись, яке місце козирне, саме лучше тобі зайняло.
Схемщик. Клас.
Знайшла, що я собі хочу нове. Ну покажи реально. Дивіться, які у Сані нові титанові.
Титанові, понял? Титанові.
Там просто тут, коротше, кусачки, а тут покажи, де воно ріже, вообще збоку там.
Та вот, да. І так, бач, фіксується. Легкі вообще, капець.
Клас. Ух ти що. І зручно собі в цю кибітку його закинув потім.
Ну да, отак то почти.
Все, все красиво.
Да.
Сань, припаяй мені приманку, будь ласка. Такий маленький паяльничок з собою. От. Я, бачите, що двійником приманку порвала, то він, дивіться, мені зараз пофіксує. До речі, ти бачив, що у Вістави вже такі двокольорові приманки з'явились?
Та я бачу, да.
Ти замовив собі?
Ну, конечно.
Вже як дорогий силікон, правда?
Ну да.
Треба собі теж такий паяльничок взяти, дуже зручно. Ну, Вісти взагалі молодці, знаєш, приємно спостерігати, як українська компанія так розвивається. Пам'ятаєш, як вони починали, які були приманки і зараз, да?
Ну да.
Ж приймав же ще участь, Саня, до речі, там в дороботці, допрацюванні. Дивіться зараз, як буде гарно. Навіть такий поріз можна пофіксити. Не хочу просто викидати, знаєш, нова рибка, шкода. У мене товсті двійники.
Ну, це такий, знаєш, складний випадок, от это то, що в тебе тут.
Складний пацієнт, да?
Да. Ну, ми типу запаяємо, но як це надовго.
Ну, хоча б, щоб на одну рибу вистачило, знаєш.
Все.
Ох ти, клас.
Нова, диви, можна ще продати.
<laughs> Ти так робиш?
Постійно.
О, слухай, ти вдів оті свої щасливі трухани?
Трухани? Да.
Да, трухани щасливі вдів, да? Значить, буде ловитися риба, все. Червоні?
Угу. Стрінги.
Вирішили з Сашком трошки пройтися. Ні в кого взагалі не клює, жодного клювання. Шукати пригод на дубцю, да, Сань?
А?
Кажу, йдемо шукати пригод.
Ну да.
От під мостом можна ще спробувати. Та, прикиньте, друзі, перша у мене покльовка була риба і зійшла. І зійшла. От під мостом перейшли. Так, трошки травичку знімемо, що тут по дорозі. Так. Он запаяну, Саня, тобою приманку. Ну, ще жива. Капець, так гупнула, це був судак. Я навіть його трошки притащила. І от тепер же, от, пожалуйста, тут є вже і укуси ті самі. Це, коротше, така проблема, коли в тебе довго не клює, ти якось, ну, розслабляєшся, і коли треба було засікти рибу, я її не засікла. От і вся, як кажуть, любов. Блін, тут камні. Треба просто засікати, а не втикати. Ну, бачите, відійшли від того місця, де всі стоять і одну точку маслають, і одразу отримали клювання. Рибалка під мостом – це завжди дуже часті обриви. От я щойно обірвалась. Зв'яжу такий поводок, як в мене був. Флюр 0,33. Ці чудові краєвиди я дарую вам, мої любимі. Риба не клює, я кажу, Сань, пішли в Макдональдс. Він каже, що далеко йти. Я вже голодна, по-перше, думаю, ну реально, поки воду не дають, краще трошки щось поїсти. Або давай яку шаурму знайдемо, Сань. Макдональдс або шаурма, давай. Так, щоб десь потім шукати туалет. <laughs>
О, це... А я ж по старой схемке, поняла?
Коротше, я хочу...
<clears throat> Я коли їхав, я на заправці кави попив.
І в туалет сходив?
І ще ні.
<laughs> Тогда пошли в Макдональдс.
Знаєш эту темку, да, про каву?
Знаю, знаю темку, да, про каву і... <laughs> От така тут історія, друзі.
Поки риба не ловиться, прийшли перекусити. Тільки подивіться, ну, краса, на вулиці плюс 12, ми в центрі Києва. Ну, гріх не випити кави. І я, чесно кажучи, вже голодна, бо я 6 ранку тут, вже 9 чи 10 навіть, ні, нема 10 ще, пів десятої. І ну, просто поки є можливість, перекусимо півгодинки і повернемося на точки. Воду не дають, розумієте, не дають воду. І нема судака. Треба, щоб дали воду, тоді все буде. Всі, хто рибалять на набережній, всі знають, що тут риба дуже залежна від того, який рівень води, чи дають воду, чи дають течію.
Вам цукор потрібен?
39, да?
Так, вам цукор потрібен?
Ні, дякую, дякую.
Смачного.
Угу, дякую. Коротше, люди, Саня не знав, що якщо брати меню, то буде дешевше. Я зекономила 11 гривень.
Да.
Бачиш, смачного тобі, Санючок. Погодка, да, шепче.
Да.
Так і шепче поїсти. Сань, кацапи проснулись. Прокинулись кацапи. Да? Раша параша, блін.
Михайловна, всім, всім кацапам. О.
Друзі, ми з Санєю повернулися, на нашу думку, на саму перспективну точку. І за цей час, що нас тут не було, жодного клювання ніхто не отримав. От зустріли також нашого підписника, і він каже, отак, блогери приїжджають, показують, що ловлять рибу, а насправді там це відео знімають з 10 рибалок з різних днів. Я вам скажу так, я хочу, щоб ви також ловили, я викладаю актуальну інформацію. Частіше за все, у мене виходить відео в той самий тиждень, що я зняла, або навіть той самий день. Сьогодні у нас 15 березня 2023 року. І, скоріш за все, я сьогодні приїду додому з цієї риболовлі і викладу вам відео от так, як воно є. А що спіймаємо ми чи не піймаємо, я не знаю, побачимо. Хлопці, така жара, просто капець. Ми з Санькою поняли, що треба двигати коні в інше місце. Зараз переїдемо, пішки тут нам не пробратись, прийдеться їхати. Да, Саньочок?
Що ти там кажеш?
Кажу, що на твої секретні точки їдемо.
А, та які вони секретні. Не секретні. Я навіть скину ці координати покажу, да.
Да? Только в телеграм-канал для подписчиков.
В телеграмі, да.
Вот така красота. І зараз буду Санька перекидувати.
Скільки там грам?
12. До речі, бачите, яка сама краща термобілизна. За свою ціну краще нема. Карпе діємчик. Друзі, завтра поїдемо на одне місце. Одна дуже поважна людина, мій підписник, здав свою точку. Це недалеко також від Києва.
Пошукаємо там. Ну, що робити? Зараз такі часи, треба рибу шукати. Дивіться, не утонула. А ну. О, нарешті. Течія така капець. Ну, я не знаю, там будемо видно чи ні, ну по кінчику так тик-тик-тик-тик-тик-тик, течія підхватує. От дивіться, бачите? Круто, що така погода. Реально дуже-дуже вже тепло. Ну, просто навіть жарко. Плюс 12 на сонечку. Ну, у мене навіть таке відчуття, що в мене от тут трошки підгоріло обличчя. Що, Сань, там? Колдовороди? <laughs> Так, хлопці, ну що, ми з Санєю прийняли рішення, завтра їдемо на рибалку ще. Сьогодні ще половимо трошки. Тут ще десь якесь секретне озеро є у Сані, ми до нього пройдемося. Ну, як ви бачите, сьогодні по рибі нам не пощастило.
Карпи коя навіть є.
Карпи кої є в тому озері? Та ти що? Я би то на удочку би половила. О, це його просіла, бачите? Ну, насправді вже обід. Ми так по-хорошому сьогодні нормально відпрацювали програмку. По рибі не пощастило. Нічого, я сподіваюся, завтра пощастить. І обов'язково підписуйтесь на мене, на Саню. І чекайте нові відео. Це вам. До завтра. Друзі, прикиньте, ми тут ще зайшли на озеро. Я не знаю, чи ви бачите. Коротше, за цією от приманкою, вон, бачите, маленька щучка вийшла. Вон вона. Блін, як я хочу, щоб вам було її видно. От вона зараз повертається. Бачите чи ні? Саня каже, у мене тут ще озеро є таке маленьке. Тут, каже, я окунів ловив гарних і маленьких щучок. То може тут були поруч, думаю, зайдемо покидаємо. І прикиньте. Та! Я сьогодні бачила рибу!